Всім привітики, всім доброго дня, доброго ранку або доброго вечора. З вами K1ryuton з кірютоном і в рубриці на три позначки Type 63. По оборудці у нас закалка турбіна досил. Як ви можете помітити, граю з допайком. Тут я вирішую, коротше, поїхати по нульовій лінії. Це якщо дивитись на міні-карту, ми направо поїхали, по суті, а якщо так, то ми поїхали наліво. Ну, коротше, їдемо грати від Увенів. У нас є дві механіки: це механіка осадного режиму і механіка охолодження пушки. Вау, да, цей танчик у нас був в новорічних коробках на 2024 рік. Уже рік пройшов, як цей танчик в цій грі знаходиться. Я на ньому колись намагався взяти три позначки, по-моєму. Зупинився я на 90% і я його залишив. Ну і так я, звісно ж, за нього і забув. А тут перед Новим роком, 31 грудня, я вирішив, думаю, десь пограю на танчиках, на котрих давно не грав. Заходжу, а в мене плюс 3%, ну і по ітогу 3 бої і 3 позначки. Один бій у мене був в плюс, там я зробив 4%, по-моєму. Другий бій був в нуль просто зіграний, ну а третій бій я вже взяв 3 позначки. Ну, тут там ми бачимо, що Удис нічого не підсвітив, там дерево повалили. Я наглію, да, перевалююсь, тут мені дозволятимуть увенчики грати і спокійно зможу грати від башти. Башта у нас пробивається, можна пробити нас маску голдою. Тут підсвічується СТРВ-81, там ще й ТПК підсвічую. Да, отам, вон, бачите, дерево повалено, тому я не рискую виставлятися, бо можу отримати халявну тичку. І я не спішу з цього. Тут обережненько від увенів підсвічую 50-100. Він стоїть, ну, звісно ж, ми переводимося по ньому, бачите, він намагався по нам тичку дати, але відлетів дуже швидко в ангар. Артилерія про нас не забуває, обожнює нас. Да, тут, звісно, тіпчик на ходу хорошо так плюху поставив, як ви можете помітити. Непогано дав. Да, артоводік, мій асіст поділений, на жаль. Ну ладно, нічого страшного. Це 700 урону і 850 асісту. Я тут трішки вліво переїжджаю, щоб тайпіка бити. Він тут агресивнічає, підставляється. Я його не пробиваю, але він мене пробиває. Як ви можете помітити, дивіться. Щас, ща. Дивіться уважно на екранчик. Ось очки погано видно, звісно. Ну ось очки, куди він мені закинув. <laughs> Дуже цікавий момент, прикольно. Тут я виглядаю, куди він закинув, думаю, в смислі, що пробив? Мене в маску так просто прям попав. Але ні, він попав в іншу точку. Прям в корпус. Під башню, прям тупо під башню. Ну ладно, нормально. Тут ми вже стараємося не підставлятися. Під нього я вже поняв, що не хочу з ним возитися, бо щось не виходить у мене з ним возитися. Він прям нагло так дає його, хай арта он б'є і все. Я тут по стерві питався дати, не дав. Я стріляю, кстати, кумулями, тому по суті я стерву везде пробиваю. Там канон як панцир старається дати тичечку по нам. Я тут башню вже зробив, нормально.
Сильно не нагліємо, то що, бачите, стерва нас агрить. Агрить, щоб ми на неї вийшли і получили від ПТшечок. Там по-любому не один канон як панзер стоїть, тому ми нагліємо, просто ждемо, поки наші союзники ззаді підтягнуться, і в принципі можна випушувати. Удес уже підтягнувся і вже стерві дає тичечку. Я теж тут підставляюся агресивненько, не бачу, качусь обратно, то що розумію, що зараз получу. Та в итоге тайпіка забрали. І сушка дала йому плюху. Ну, він занаглів, хотів нам в борт вийти, і, звісно ж, його за це наказали дуже сильно. Тут, як ви можете помітити, бацимо в борт башти. І сразу моментально откачуюсь назад, тому що там ПТшки, хпшечок у мене небагато, і треба обережніше поки що поберегти хпшечки. Тут ще в бортик добираємо, нормально борщ світиться, я сразу, як ви помітили, башню перевів туди. Борщ не дав по нам урон, зводжусь на борща, зараз дам йому тичечку. Пум. Ай, добра, 162 урони всього лише. Ну, хоч щось канон як панзер не пробив, повезло. Я тут не спішу, тут... Ех, не пробив, не пробив. Не попав куди хотів, там піксель борта підставлявся, думав, може залетить. Но по ітогу не залетіло. Артовод нам ще станчик дав, 20 хп нас скушав. Нормально використовував ремочку. Все, ждем, там Удес піджав і шкода Т-27 піджала. А Удес получив від канону як панзера, Т-34 кайтиться назад, і ми ж, звісно, в цей момент сразу ж переїжджаємо. Ми переїжджаємо так, щоб ми не отримали тичку не від Т-34 і не від канону як панзера. Рахунок 7-1. По 34 тисячку. 8-1 рахунок, як ви можете помітити. 1200 асіста маємо, це я там вазіка китайця підсвітив. Т-34 добрали, китаєць там щось намагається, щось питається. 2000 урону маємо, 1583 асіста, все непогано, вообще круто. Найс. Я тут, по-моєму, в 0,7 пішов в плюс, тобто в мене вийшло 95 з копійками по позначці. Там 95,2, по-моєму, щось типу того. Ну тут піджимаємо потихеньку. Просто їдемо, зараз розмінюємо, то залишилось 5 танків, одна з них артилерія, в котрій ХП немає там. А, ось артовод, кстати, підсвічується, я тут вицілюю, бум, даєм. 74, ну ладно, асіст на нашій стороні, за це дякую велике. Тут рога підставляється, ми зводимось. І даємо їй в борт тичечку. Там Т-28 світився, і він до сих пір... А, ні, він уже шотненький. Тобто тут залишився сушка, канон як панзер і рога. Сушка ось світиться прямо перед нами і не дає нам урон, ми її добираємо, ще й плюс асістиком чуть-чуть зафармили. Тут канон засвітився, тут він получає. Ну, це не я його, на жаль, висвітив, але тут потім уже пізніше трошки підфармив його по асістику. 3К урона, 2400 асіста. Ну, я вже взяв три позначки, тут уже 100% взято в цьому моменті.
Тут рога на нас переводиться, ми, звісно, 150 хп цих добираємо. Ітогово такий от бій. В принципі, ну, турбачик, турбачик, турбачик. Ох, наш улюблений турбачик. <laughs> Так, ой, sorry. Так, це, ну, ви можете помітити, перемога, це воїн, 3078 урону, 2412 ми насвітили асістика, ну, з нашою допомогою настріляли наші союзники, і 2450 навіть натанкували. Три позначки, перша ступінь. Отакий от, в принципі, той бій получився. Топ-1 по урону, звісно ж, 1494 чистого асіста. І навіть пофармили 172 тисячі. О, це нормально, да? От подобається мені на отаких преміумних танках брати позначки, тож ти на ньому граєш з задоволенням, береш позначки і ще й по сріблу не уходиш в мінус, а ще й навіть фармиш, це ж вообще імба, це круто навіть. <laughs> Ладно, всім велике дякую за перегляд. Обіцяв ДЗТшку, але, на жаль, поки що топчусь на ній на місці. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Всіх вітаю з Новим роком. Підписуйтесь, ставте лайкосики. Побачимось.